Шелюк. Назад Ткаченко. В дотик передача точно на Дєдова йде і м'яч у власні ворота зрізає. Хто у нас третій номер? Андрій Зіньков. Не почув він голкіпера Дениса Лавренчука і рахунок у нас в матчі відкрито. Отже, автогол. Козлюк. Перехоплення Раковський, можна бити удар! І на місці Лавренчук е, грає ногами, переводить м'яч. Петришин повертав, здається, все ж таки передачу робив на Скорова. Знову перехоплення Скоров. Лобов! Лобов! Олександр! Від воріт. Від воріт. Зараз трішки не вистачило проти суперника, зокрема проти Данила Семенюка.
Безпечно гру.
І ледь Семенюк не відібрав м'яч, і м'яч влітає в сітку. І також від рикошета пробивав Парфенюк. І м'яч зрикошетив від гравця. Кошелюк, Дєдов. Зараз розігрує Ткаченко. З іншого флангу і кутовий знову буде. І знову Лавренчук. Команди якраз і зробив Ярослав Мацюк. А тут прогавили, прогавили зараз і Іщенко рятує. Ух, тепер Кошелюк. На Горбулька йшла передача. Удар! І м'яч літає в сітку з другої спроби. Олександр Раковський вганяє м'яч знову в той же ж самий кут, де кілька секунд тому Денис Лав... Ну, є хто? Є Лавренчук. Отримує передачу Лавренчук. Робить діагональ точно на Горбулько. два два. От вам і передача від Дениса е, Лавренчука. І Горбулько зрівнює рахунок в матчі. Ну, недовго розуміє.
Все.
Отже, друзі, два два у нас після першого тайму. Зараз у нас буде пауза, хвилин п'ятнадцять будемо відпочивати. Ну і потім повертаємося до другого тайму і чекаємо розв'язки у цьому матчі. Назад Лавренчук. Раковський перехоплює, але разом з тим і Кулініч також встигає. Перехоплення Іщенко з середньої дистанції пробиває. Перехоплення Дєдов. Передачу робить на Волкова. Волков підсікає м'яч і повз ворота пролітає зараз м'яч після удару Волкова. Як же технічно пробивав. Аут. Петришин. Раковський. Ох, як зараз Раковський класно зіграв і м'яч літає в сітку. три два стає рахунок. три два стає рахунок. І знову пройшла ця комбінація. Класна комбінація в Черкасиобленерго. Не Не залишилось. І знову прогавили. І зараз Іщенко з Лобовим відважно зараз падають і виносять м'яч в аут. Дєдов, удар по воротах кутовий. І від воріт показує арбітер. Ну як же так? М'яч. Волков. Удар в дальній кут, як зараз стріляє Волков. Трішки-трішки бракувало точно. Лавренчук також пішов вперед. Кулініч. Парфенюк. Ох, як зараз класно віддає на Кулініча. Парфенюк. Той під удар далі. три три. Данило Семенюк зрівнює рахунок в матчі. Вперед, перехоплення Волков. Удар по воротах! Протохід десь ловив Волков зараз Лавренчука. І знову бракувало точності. Лобов пробиває. І тут Раковський другим темпом б'є. І скоро показує, набігаю. Мог, міг би віддавати мені. Ну і, можливо, ми з вами обікрав його Мартиненко. Простріл. Ще один удар. три чотири. Награли все ж таки сьогодні Черкасиобленерго на цей м'яч. Б'є по воротах. Петришин. Петришин. Віч-навіч виходить Петришин! чотири чотири! Красень ти, Владислав! Як же зараз швидко! Ну от зараз досить швидко, дуже швидко відігрується Черкасиобленерго і Петришин. Зараз уважно грати в захисті.
Так.
Лобов. Знову Петришин. Можна виходити в два! В два Лобов! Забивай! Ну що ти робиш, Олександр? Кутовий. Кутовий. Скоро ще далі на Раковського. В підкаті Парфенюк. Можна грати. Семенюк один. Ну і все, повертається і Лобов. Удар! п'ять чотири. Жовта картка Сергію Купаленку. вісімнадцята, е, точніше тридцять восьма хвилина. Парфенюк. Ну і все. Вітаємо Кардинал два із перемогою. Вітаємо із цими емоціями. Е, вітаємо, зокрема, Артема Мартиненка, який дуже зараз емоційно там е, показував щось гравцям Черкасиобленерго. От, ну і на цьому закінчимо.